Поліцейські викрили жителя Березівщини у крадіжці з крамниці. Подія мала місце на території Курісовської громади. Вночі молодик прибув до одного з магазинів, де за допомогою лома зробив отвір у стіні, через який і потрапив усередину закладу. Окрім товару, серед якого були, зокрема, продукти харчування, різні напої, цигарки, зловмисник також пошкодив платіжний термінал, з якого викрав ще більше 16 тисяч гривень. Виявила крадіжку продавчиня, яка вранці прийшла на роботу. Протягом кількох годин поліцейські встановили особу та розшукали правопорушника, яким виявився 19-річний місцевий житель. Слідчі затримали його в процесуальному порядку і повідомили про підозру у таємному викраденні чужого майна, тобто крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану, поєднаній з проникненням у приміщення, що передбачено частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. За скоєне молодику загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Слідство триває.